Варто тут пробивати, можливо, якесь рішення з розіграшем придумають гравці Максимуса. Ні, прямий удар по воротах і ледь не залітає. Саме для них ми створили даний турнір. І частину коштів саме переправляємо їм. Зараз який момент, удар, гол! один нуль стає. Є передача на Онуфрійчука, Онуфрійчук. Є вільний простір, але потрібно пришвидшуватися, тому що там уже суперник Наслав Федорчук на дальній стійці, але до нього м'яч не дійшов. Знову Винниченко на Федорчука. Федорчук йде до лицевої лінії. Хороший простріл! Справа на бровці. Він там виходив з лави для запасних і міняв Романа Мацуша. Зараз він, в принципі, у старті. Є передача на Скрипку, це момент. І писує справжній капітан, справжній лідер, все як повинно бути. Є простріл. І є два один. Ось так, ось так. Мамчур, Онуфрійчук. Помиляється сьомий номер. Столяров на... Ой-ой-ой! Підбирає. В один-один робота. На Онуфрійчука передача. Мамчур, його удар! Дев'ятка чіпляється за м'яч, але як його Ніколаєв легесенько передає. І віддає передачу на Винниченка. Винниченко на Федорчука. Федорчук пробиває. Скидає для Винниченка. Винниченко готує удар, але надто довго готує. Федорченко м'яч підбирає на Скрипку, відразу передача. Скрипка здалеку пробиває. Якесь інше рішення. Столяров кидає. Федорчук в штрафному майданчику. Удар. З м'ячем опиняються гравці Максимуса. Провоторов. Удар по воротах. М'яч поруч зі стійкою проходить. Передача, удар, гол! один чотири стає рахунок. Поки ноль. Ой-ой-ой, що в нас, друзі, залетіло? Федорчук. Федорчук на Орлюка, черговий не відіграв на Провоторова. Андрій назад на Богдана грає. Переведення на Скрипку. Скрипка, удар, який гол! Гол! Хороша передача, є момент, Столяров не пробиває. Рамчур, Мамчур там е, в підкаті стелиться, Орлюк, удар. Микола Винниченко робить рахунок.
Робить рахунок три п'ять. Столяров, Орлюк, Столяров на Федорчука. Федорчук, хороший удар. Прибирає Максимус. Здавалося, що піде в контрвипад, але помилка в цій передачі. Федорчук. Дальній удар.